Вони здійснили більше двох сотень поїздок на схід. Богородчанські волонтери відправили чергову партію допомоги військовим. Цього разу відвезли техніку, автівки та продукти харчування. Деталі розповість наша Вікторія Резун.
Допомогу бійцям богородчанські волонтери відправляють що 2 тижні. Цього разу відвезли маскувальні сітки, засоби гігієни, техніку, а ще запчастини.
Цей агрегат необхідний, бо він здійснює перевезення поранених, ну, в гіршому випадку загиблих. От, значить, така справа. О, хлопці відремонтували, один добрий дядько його нам просто віддав безкоштовно, його відремонтували, прибрали двигун, все.
Консервація, закрутки, продукти харчування різне. О, фасоля, буряк. Це домашня консервація повністю.
Допомогу нашим військовим богородчанські волонтери відправлятимуть на Сумську, Харківську та Запорізьку області.
Дуже багато маємо коліс. Це міняти, значить, на автомобілі, які вже там. Двигун веземо, веземо засоби захисту, це реби, дуже багато веземо цей раз. Не кажу скільки, але є багато, потужна кількість. От, працювали як родини, так працювали і хлопці, і різні фонди. Це все разом ми збираємо і веземо.
Широкомасштабна агресія вимагала вже пришвидшення темпу, нових форм, нових видів допомоги, нових маршрутів. От, але в них все було на поготові. Центр працював, були підготовлені люди, були водії, були підприємці і небайдужі, які їм допомагали. Звичайно, що воно зараз стало, ну, на новий абсолютно щабель, і воно і зараз змінюється, бо якщо на початках це було десь там амуніція, були там продукти харчування, медицина, засоби гігієни, то потім воно поступово ускладнювалося.
Організував штаб з плетіння маскувальних сіток пан Іван. Лише за цей рік для військових волонтери відправили понад 5 тисяч метрів.
Мені треба організувати закупівлю тканини, порізати тканину, фарбуємо тканину, закуповуємо сітки. І ота постійна робота, щоденна, щоденна робота. Ви бачите, отакі сітки у нас плетуть люди. Це, останнім часом ми вже почали купувати тканину і зробили станок такий спеціальний для порізки, що вже ріжеться. Ну і далі війна йде, робити треба, людям допомагати.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення волонтери здійснили більше 200 поїздок на схід України.